Всім слава Ісусу Христу, друзі! Ми трошечки завітали на нашу тут файнезну, друзі, локацію. Так що будемо, друзі, щось цікавеньке дивитися, як воно на сьогоднішній день виглядає. Так що, друзі, всім приємного перегляду і насолоджуємося. Файно. Так, друзі, відкривається чудесний, друзі, вигляд. Ви вже зрозуміли, де це я є. Це, друзі, Чемегівський каньйон. Файний, замерзлий. Дуже-дуже, друзі, файнезна тут природа. Неймовірно, друзі, гарно. Так що не забувайте, друзі, ділитись трансляцією, ставити вподобаєчки і будемо трошки наблюдати. Так що тут, друзі, як бачите, неймовірно круте місце. Надзвичайно файнезна, друзі, локація. Чемегівський каньйон, друзі, згадується у фільмі ще, як кажуть, про Довбуша одноіменному. Так що, друзі, це все звідси. Неймовірні, друзі, камінні такі. А ще, знаєте, теперішня атмосфера. Просто, друзі, шикарно взагалі. Як бачите, все гарно замерзло. Знаєте, ну, просто кайф.